Ми зараз стоїмо з вами вже за містом Черніговом давнім. А там, та, да, там було вже місто. Да.
Це справжнє відкриття. Археологи вперше знайшли межу древнього міста Чернігова. Ця знахідка сталася на місці ремонтних робіт, заміни водопроводу на вулиці Любецькій. Ось цей клин темнішої землі, помітний на зрізі, це не що інше, як стародавній фортечний рів.
Був рів фортечний, такий він у вигляді як там латинської літери В, коли низ вузький, тобто якщо людина туди попадає, не так легко вибратися нагору. Вибраний ґрунт із рову, і з нього насипався вал, а поверху валу мала стояти стіна. І оце ми бачимо рів зовнішньої лінії Чернігівської фортеці, так званого передгороддя. Ну, досі його ніхто ще не розкопував, це вперше. Теоретично ми знали про його існування із креслень, але от пощупали, можна так сказати, вперше. Ці укріплення зовнішнє передгороддя сформувалися десь на початку, але або ближче до середини 12 століття. Це ґрунтується на тому, що тут було кладовище, курганний могильник і ґрунтові поховання. І оцей рів їх розділив на дві половини. Тобто частина залишилася в межах міста, а частина за межами міста. Наше місто, воно досягло найбільшої площі в добу Київської Русі, ну я гадаю, що десь всередині 12 століття. І після того перетнуло її тільки вже в 19 столітті.
Роботи із заміни водогону на Любецькій тривають, тому і у археологів тут можуть ще бути нові знахідки та відкриття.